Вітаю! Ось нарешті довгоочікувана фінальна частина в серії відео про хардварний хакінг або ж реверс інженіринг роутера. Нагадаю, що в попередніх частинах ми отримали доступ до UART шини роутера, а також зробили та модифікували дамп прошивки роутера. Все це допоможе нам в досягненні сьогоднішньої мети, а саме апгрейді оперативної пам'яті та збірці актуальної версії OpenWrt. Одразу скажу, що я переоцінив свої сили в цей раз, тому, не дивлячись на те, що все вийшло, відео місцями більше схоже на інструкцію, як робити не треба, але маємо, що маємо. Перед початком дисклеймер. Розбираючи роутер, ви втрачаєте гарантію, а також можете пошкодити роутер. Інформація в відео надана виключно для ознайомлення. Вся відповідальність за ваші дії буде лежати виключно на вас. Перш ніж щось робити, раджу вам зберегти логи запуску роутера через picocom за допомогою наступної команди. Вона створить файл, в який запише все, що було отримано по UART. Деяка інформація звідси буде корисною в подальшому. Тепер можна рухатись далі. Для того, щоб збільшити об'єм оперативної пам'яті роутера, нам треба замінити ось цю мікросхему. Це DDR1 пам'ять, перше покоління так званої Double Data Rate пам'яті. Не дивлячись на те, що їй вже 27 років, зустріти її можна насправді багато де, наприклад, в платах від жорстких дисків. Але в мене в єдиній донорській платі стоїть буквально такий самий чіп, як і в роутері. Благо, після виходу другої частини в цій серії відео мені написав мій знайомий Штефан і відправив ось таку крутезну планку оперативної пам'яті, за що я йому дуже вдячний. Штефан, до речі, теж займається електронікою і іншими крутими штуками. В нього навіть є свій телеграм-канал, де він хоч і не часто, але публікує різні цікавинки. А також він адмініструє ось цей крутий канал з мемами по Linux і всякому такому, тож раджу вам підписатись. А якщо ви не використовуєте Telegram, то ви молодець, і для вас є дзеркало каналу в Mastodon, і не тільки. І так, перед вами планка пам'яті DDR1 на 512 МБ. Шляхом дуже складних арифметичних операцій можна дізнатись, що кожний з чіпів містить в собі 64 МБ пам'яті, тобто аж вдвічі більше, ніж в чіпі, який зараз встановлено в роутер. Звісно, можна пошукати чіпи і на 128 МБ пам'яті, але мені для експерименту вистачить і цього. Перш за все, необхідно зняти новий чіп пам'яті. Для цього я наніс на його ніжки флюс і відпаяв його за допомогою термофену. Після чого відмив його від флюсу. Тепер складніше, треба зняти чіп пам'яті з плати роутера. Дана задача ускладнюється за рахунок наявності поруч дуже маленьких SMD компонентів. Якщо випадково збити конденсатор, дуже вірогідно, що погіршиться стабільність роботи роутера. Якщо резистор, то роутер взагалі перестане працювати, адже розірветься одна з ліній даних між процесором та оперативною пам'яттю. Тому, щоб компоненти не повлітали, я спробував захистити їх каптоновим скотчем, після чого наніс флюс і почав випаювати мікросхему. Вже через пару секунд виявилось, що подібні температури для цього скотчу занадто великі, тим паче фен дує прямо на нього, тому він просто почав плавитись. Що ж, буду знати. Я прибрав його і тепер залишається лише молитись, щоб компоненти не повлітали. До речі, не слід робити як я, краще плату прибрати з корпусу, інакше він може поплавитись. Згодом чіп без проблем знявся.
За допомогою флюсу та паяльної пасти я підготував контакти до запаювання нової мікросхеми, після чого почистив все за допомогою спирту. Ну і найвідповідальніший етап – запайка нового чіпу. Знову додавши флюс, я прийнявся запаювати мікросхему. Коли вона запаялась, я почистив все за допомогою спирту і проконтролював пайку, адже дуже важливо, щоб ніжки між собою не злиплись. Відстань між ніжками в таких мікросхемах вкрай мала, тому неозброєним оком якусь проблему з пайкою можна навіть не помітити. Виглядає непогано. Але лише виглядає, адже роутер перестав включатись. Просто горять всі світлодіоди і все, навіть логів по UART немає. За кадром я перепробував багато чого. Спробував модифікувати прошивку, замінивши bootloader, спробував повернути назад старий чіп пам'яті, ну і спробував повернути назад старий дамп прошивки. Але поведінка роутера не мінялась. Хоч я й не чіпав процесор, мені вже здавалося, що я якимось чином вбив його, адже пайка пам'яті виглядала досить непогано. Плюс я прозвонив лінії даних і наче все доходило до процесора. Прозвонювати, до речі, дуже зручно по узгоджувальним резисторам. Головне прозвонювати саме ніжку мікросхеми, а не пад, на який вона йде. А про банальні речі типу наявності потрібних напруг годі й говорити, це я все теж перевірив. І тут я згадав, що в мене взагалі-то є осцилограф.
<laughs> Right, yeah, of course.
Використовуючи осцилограф, я все-таки зміг впевнитись, що процесор живий. В момент подачі живлення на SPI флешку приходив коротенький клок-сигнал, а отже процесор, мабуть, намагається щось зчитати. Скоріше за все, він зчитує bootloader, після чого він намагається помістити його в оперативну пам'ять, і саме на цьому етапі, скоріш за все, роутер і застряє, тому і немає логів. Перегріти феном і вбити чіп пам'яті звучить доволі реалістично, тому я вирішив спробувати ще раз. Благо, дякуючи Штефану, чіпів в мене вдосталь. На цей раз я додав нового припою на ніжки чіпу, щоб понизити температуру випаювання, адже з заводу там стоїть безсвинцовий припій, який доволі важко розплавити. Тепер треба прибрати залишки припою. Головне не жаліти флюсу. На цей раз я запаював мікросхему вже паяльником, а не феном, але я забув в цей момент включити камеру, тож звиняйте. Роутер знову не включився, але на цей раз, прозвонюючи лінії даних, я помітив, що пара ліній не дзвониться. Я пропаяв їх паяльником і нарешті роутер включився. Більш того, він навіть автоматично, без модифікації прошивки, правильно визначив новий чіп пам'яті. Тепер пам'яті в роутері достатньо для нормального функціонування нових версій OpenWrt. Конкретно цей TP-Link WR840N відрізняється від звичайного тим, що, мабуть, завдяки Kyivstar тут вже встановлена флешка на 8 МБ, тому особисто я міняти її не буду, але розповім, на що слід звернути увагу, якщо ви все-таки будете. І так, для того, щоб скомпілювати OpenWrt, перш за все необхідно встановити купку залежностей. На різних Linux-дистрибутивах пакети називаються по-різному, але благо OpenWrt детально розписали, що, де і як робити. Далі необхідно клонувати репозиторій з вихідним кодом OpenWrt. Я клонував одразу гілку з останньою версією.
Після цього треба запустити скрипт feeds в директорії scripts, який підтягне та встановить основні пакети. Він також перевірить наявність залежностей. Чудово, тепер можна налаштувати і скомпілювати OpenWrt. Але я нагадаю, що наш роутер вже як мінімум 3 роки офіційно не підтримується OpenWrt, тому нам треба підготувати так званий Device Tree Source, або ж DTS. Це файл, в якому розписані основні моменти стосовно нашого девайса. В даному випадку це куди підключені кнопки, світлодіоди, де що знаходиться в пам'яті і так далі. Але зазвичай можна просто взяти DTS від схожого роутера і підлаштувати його під себе, щоб не писати його з нуля. Я взяв DTS файл від роутера TP-Link TL WR841HP version 3. В нього такий самий процесор і такі самі обсяги пам'яті 864. DTS файли лежать за ось цим шляхом. Я копіював файл роутера WR841HP і перейменував його. Тепер необхідно відредагувати цей файл будь-яким зручним для вас способом. Перше, що треба зробити, це замінити модель роутера на відповідну. Після цього треба налаштувати, до яких GPIO пінів підключені світлодіоди. В даній ситуації мені пощастило, я просто взяв ці піни з файлу за ось цим шляхом з гілки OpenWrt 18.06, де цей роутер ще підтримувався. Зайві світлодіоди я прибрав. Наступний етап – кнопки. В цього роутера всього лише одна кнопка, яка відповідає за Reset та WPS. Її GPIO пін теж прописаний в файлі, з якого я брав GPIO світлодіодів. На неї я прописав лише функцію Reset, але за бажанням туди можна і взагалі щось своє повісити. Інші зайві кнопки я теж прибрав. Ну і найцікавіше – SPI флешка. Тут прописано, де на флешці в OpenWrt знаходиться, наприклад, bootloader, або SquashFS, або так званий розділ ART. ART, або ж Aternos Radio Test, це дуже важливий розділ, в якому знаходяться калібрувальні дані, унікальні для кожного окремого роутера. Без них не буде працювати Wi-Fi, тому якщо ви втратите цей розділ, можете забути про бездротове з'єднання. Звісно, можна взяти дамп прошивки з такого ж роутера і витягнути ART розділ звідти. Але, як я й казав, цей розділ унікальний для кожного роутера, тому з таким розділом ваш роутер буде працювати не зовсім правильно. Перевірено на власному досвіді. В звичайних умовах, коли ви будете встановлювати OpenWrt через режим Recovery або просто через оновлення прошивки, стосовно ART розділу можна не перейматись, але при зміні розміру флешки доведеться вручну подбати про розміщення ART розділу в необхідне місце, але про це згодом. В даному DTS файлі прописані розділи під флешку 8 МБ, тому мені не треба нічого змінювати. Якщо ви будете ставити флешку 16 МБ, то треба буде розширити SquashFS розділ, а також перемістити ART. Можете взяти DTS файл якогось роутера з флешкою на 16 МБ як приклад. Тепер DTS файл готовий, але щоб конфігуратор OpenWrt його побачив, треба ще відредагувати файл tinytplink.mk за вказаним шляхом. Тут необхідно просто зробити новий define, де вказати шаблон для пам'яті, назву процесора, ну і там всякі моделі, вендори і так далі. Знову ж таки, це легко зробити, опираючись на вже існуючі define. Після цього зберігаємо файл і можна повернутися в кореневу директорію репозиторію і виконати команду make menuconfig.
З'явиться менюшка, яка точно знайома тим, хто компілював ядро Linux. Тут можна конфігурувати різні аспекти OpenWrt перед компіляцією. Але для початку треба правильно обрати основні параметри. Обираємо ATH79 в якості Target System, Devices with Small Flash в якості Subtarget. Ну і в Target Profile обираємо наш роутер TP-Link WR840N V2, який тепер тут присутній завдяки модифікованим файлам. Ну і на додачу можна ще включити веб-інтерфейс Lucy. Всі інші налаштування вже обираються в залежності від ваших потреб. Можете погортати і подивитись, що тут є, а натискаючи кнопку H, відкриється віконце, в якому можна дізнатись більше про той чи інший пункт меню. Наприклад, можна одразу додати якісь пакети, нехай це буде rsync для передачі файлів по SSH. Додаючи пакети на етапі компіляції OpenWrt, ви суттєво зменшуєте їх розмір в порівнянні з тим, якби ви встановили їх вже після встановлення OpenWrt на роутер. Це відбувається за рахунок того, що на етапі компіляції компілятор стисне пакети і помістить їх в SquashFS, в той час як при звичайному встановленні ви кладете їх в так званий OverlayFS поруч з SquashFS без стиснення. Завершивши конфігурування OpenWrt, зберігаємо все це в файл config і виходимо. Тепер за допомогою команди make можна скомпілювати прошивку. Можна також додати флаг J, після якого вказати кількість потоків процесора, які ви хочете віддати під цю задачу. Це доволі довгий процес, тому можете піти зайнятися своїми справами. Головне час від часу дивитись, чи не вилізла там якась помилка. Також будьте готові виділити десь приблизно 20 ГБ вільного місця, бо в процесі компіляції розмір репозиторію стрімко збільшиться. На моєму ноутбуці процес компіляції зайняв приблизно 70 хвилин. По завершенню процесу за вказаним шляхом буде лежати купка файлів. Нас цікавить бінарник, який в своїй назві має слово Factory. Якщо ви не змінювали розмір флешки, то можна просто через recovery зашити цей файлик і все, на вашому роутері з'явиться OpenWrt. Але я розповім, що робити далі, якщо ви все-таки змінили розмір флешки. Для зручності я копіював бінарник Factory в іншу директорію, де також знаходиться оригінальний дамп прошивки роутера, який ми зробили в другій частині. Перш за все, через зміну розміру флешки треба скачати якийсь інший bootloader, наприклад, Breed Bootloader. Переходимо на сайт, посилання буде в описі, і бачимо перед собою актуальні версії bootloader для різних процесорів. Але особисто в мене чомусь не вийшло подружити їх з OpenWrt. Методом тика я вияснив, що старіша версія, а саме R1286, працює без проблем, тому качаємо її. В нашому випадку це процесор QCA 9533. Тепер у нас в директорії три файли: dump, OpenWrt та bootloader. Для зручності я їх так і перейменував. Перш за все, треба з дампу витягти ART розділ, про який я казав раніше. Зазвичай він знаходиться в самому кінці дампа, але впевнитись в цьому нам допоможуть раніше збережені логи запуска роутеру. Відкриваємо їх і шукаємо інформацію про MTD розділи і впевнюємо, що ART розділ дійсно знаходиться в кінці флешки.
Конвертуємо 16-кову систему в десятичну і вирізаємо ART розділ за допомогою ось такої команди. Звісно, витягти цей розділ можна і без дампу, наприклад, через UART або SSH, але особисто цей роутер з заводу дуже урізаний, на ньому нема ні DD, ні MTD, ні інших корисних штук, тому особисто мені легше взяти цей розділ прямо з дампу. Тепер, маючи новий bootloader, новоскомпільований OpenWrt та ART розділ, можна об'єднати все це і записати на SPI флешку. Для цього треба спочатку створити пустий файл, шаблон, куди ми і по черзі і запишемо все необхідне. Спочатку bootloader, потім OpenWrt, потім калібрувальні дані. Зробити це можна за допомогою ось такої команди. Block size тут треба змінити на розмір флешки. DD візьме з dev0 0 файлів на 8 МБ, а TR перетворить їх на прийнятні для SPI флешки FF байти. Тепер ми маємо пустий файл, в який можна записати все, що треба. Перш за все, запишемо в початок файла bootloader за допомогою ось такої команди. Далі дивимося в нашому DTS файлі, де починається розділ зі SquashFS, тобто так званий firmware. Конвертуємо в десятичну і записуємо на це місце скомпільований OpenWrt. Так само робимо і з ART розділом. Звісно, бажано ще в певне місце прописати MAC-адрес, бо без цього він буде виглядати приблизно ось так, але це можна потім зробити і через веб-інтерфейс. Тепер ми маємо бінарник, який треба за допомогою програматора записати на флешку. Детальніше про це було в другій частині. Тепер включаємо роутер і дивимось по UART, чи запускається він. Чудово! Знали б ви насправді, скільки часу та нервів я витратив на все це. В відео я розповів лише про деякі свої невдачі, а скільки ж їх було за кадром. Але не дивлячись на все це, роутер все ще працює, ба більш того, нам таки вдалося портувати на нього свіжу версію OpenWrt. Щоправда, з розпіновкою світлодіодів мені таки не пощастило, чомусь працюють лише два світлодіоди. Мабуть, таки версія роутера від Kyivstar має якісь відмінності. Ну але в відео я цього виправляти вже не буду, тим паче там нічого цікавого: встановити пакет для керування GPIO, знайти де яких GPIO відключені світлодіоди і переписати DTS файл. Разом з OpenWrt ми на додачу записали ще й крутий bootloader, який при невдалому запуску основної операційної системи, наприклад, після невдалого оновлення чи ще чогось, підіймає веб-інтерфейс, через який його можна легко прошити. Щоправда, є одна проблемка.
早上好，中国。
Так, англійської мови тут немає, тому доводиться використовувати перекладач. Ну але дякую на цьому. Відос вийшов затягнутий, перенасичений інформацією та й не дуже цікавий насправді. Але якщо ви додивились аж до цього моменту, дякую вам. Я намагався в цьому відео розкрити всі моменти, які в мене викликали питання, коли я тільки починав цим займатися. До речі, я зробив форк OpenWrt. Можете відкрити там гілку з 24 версією і подивитись коміти, щоб більш детально глянути модифіковані файли.
Також я залив туди скомпільовані бінарники OpenWrt, а також дамп, який можна залити програматорам на флешку, можливо, комусь буде корисно. Хоча я сумніваюся, що хтось буде цим займатися з конкретно цим роутером. Звісно, деякі моменти довелося опустити, ну і для повторення процесу вам потрібно мати базові знання в роботі з Linux-системами. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях. Я далеко не експерт у всьому цьому, але спробую допомогти. Ще раз вдячний Штефану за оперативну пам'ять, бо якби не він, не знаю, коли б це відео взагалі вийшло. Тож можете йому подякувати від мене і підписатись на його канали. А в мене на цьому все. Дякую за перегляд.